Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 18 розділу планування. Тема планування. Як переводити гнучкі задачі в жорсткі. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер на смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форма на екрані буде одна на термін часу 20 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже залиште під ним свій розумний коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок 25 розділу планування, в якому зроблені роз'яснення доцільності переведення гнучких задач в жорсткі задачі. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі ОС СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» з сторінки 417 і 420. Розпочнемо робити практичну вправу. Запишіть свій блокнот рішення або в електронну форму і опісля, роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним. Це додасть відповідальності. В цьому році одне питання. Але на нього ви повинні відповісти так, щоб відповідь закарбувалася в вашій пам'яті, а руки завжди робили, як ви зараз підтвердите. Бо якщо ви напишете правильно, то тоді ви станете в рази організованіше. Важливе питання. Обов'язково перегляньте урок 25 розділу планування, чи перечитайте потрібне в книзі ОС СЕЙМ на сторінках 417 і 420. Як я буду переводити гнучкі задачі в жорсткі?
Все, ви молодець. Тепер у вас є схема, за якою ви системно і послідовно можете впроваджувати потрібне вам. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 32 вправи з теми планування. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування практикум. Та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити діагностику обставин і висновки для формування планування з одного питання. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.